Роман Романівка закінчив радіотехнічний факультет Львівської політехніки 1979 року за спеціальністю радіотехніка. Рік працював асистентом на рідній кафедрі, потім на різних виробництвах, а останні 12 років присвятив відомій українській компанії мобільного зв'язку. Пан Роман каже, рідний навчальний заклад дав йому хороші знання та навички. Нині під його керівництвом працює багато висококваліфікованих спеціалістів-радіотехніків. Майже кожен другий закінчив Інститут телекомунікацій, радіоелектроніки та електронної техніки.
Ці знання, які дає інститут, вони досить такі хороші знання, і вони потім є підвалинами нашим спеціалістам в майбутньому фахово виконувати свою роботу.
Попит на фахових інженерів-радіотехніків нині великий. Кузнею таких кадрів є спеціалізовані кафедри Інституту телекомунікацій, радіоелектроніки та електронної техніки. На кафедрі телекомунікації готують фахівців за спеціальністю інформаційні мережі зв'язку. Студенти тут вивчають фундаментальні дисципліни, зокрема інформатику. Здобувають фахові знання в галузі інформаційних мереж зв'язку. Цей сегмент ринку зараз динамічно розвивається. Щороку навчальну програму оновлюють та доповнюють, аби студенти йшли в ногу з новими тенденціями та технологіями.
Наші випускники можуть працювати в дуже багатьох галузях, практично у всіх видах сучасного зв'язку чи телекомунікацій, але основа це є мережі, зв'язкові мережі, магістральні, це є мережі доступу, тобто ті, які доходять до абонента, це є системи мобільного зв'язку, це є комп'ютерні мережі і в тому числі інтернет.
Також випускники кафедри можуть працювати з системами радіомовлення та телебачення. Кафедра електронних засобів інформаційно-комп'ютерних технологій заснована ще 1960 року. Нині вона випускає фахівців за різними напрямками.
Кафедра готує бакалаврів за напрямом радіоелектронні апарати. На даний час готує фахівців, спеціалістів і магістрів за спеціальностями виробництво електронних засобів, біотехнічні та медичні апарати і системи і технології та засоби телекомунікацій.
Також є ще спеціалізація – електронні засоби бізнес-технологій та банківських систем. Випускники кафедри можуть працювати на підприємствах телекомунікаційного та радіоелектронного профілю, в банківських установах та в галузі мобільного зв'язку. На кафедрі радіоелектронних пристроїв та систем готують фахівців за базовим напрямом радіотехніка. Також тут є спеціалізації – телевізійні системи, радіоелектронні пристрої та радіотехнічні системи.
Базовою є кафедра теоретичної радіотехніки і радіовимірювань. Вона готує спеціалістів для всіх напрямів Інституту телекомунікацій, радіоелектроніки та електронної техніки та інших суміжних інститутів Львівської політехніки. Спеціальні лабораторії тут обладнані унікальними приладами з точки зору вимірювань. Основний напрямок підготовки – радіотехніка. Такі спеціалісти можуть працювати у всіх галузях промисловості.
Отим кафедра займається, як забезпечити технічний процес виробництва, щоб було і дешеве, і надійне, і довговічне.
Інститут телекомунікацій, радіоелектроніки та електронної техніки проводить широку наукову діяльність. 85% викладацького складу – кандидати та доктори наук. Щороку інститут витрачає приблизно 3,5 мільйони гривень на фінансування наукових досліджень.
Розвиток і проведення прикладних і фундаментальних досліджень в області згаданих інформкомунікаційних технологій і на основі цих наукових доробок, перш за все, впроваджувати їх в навчальний процес для того, щоб готувати висококваліфікованих спеціалістів, і, безумовно, впроваджувати самі наукові розробки в ті галузі, для яких вони придатні.
Навчання в інституті дає змогу спеціалістам реалізуватись не лише в інженерній галузі, а й в науковій. Усім охочим поповнити лави студентів Інституту телекомунікацій, радіоелектроніки та електронної техніки до приймальної комісії треба подати результати незалежного оцінювання з української мови, літератури та математики.